Днями медичні працівники святкуватимуть професійне свято. Цей день, попри економічну нестабільність і невизначеність щодо реформування галузі, люди в білих халатах намагаються зустрічати однаково з оптимізмом.
Значні структурні зміни проходять в лікувальних закладах всієї країни. Вони не можуть оминути Славутську центральну районну лікарню, так як ми є невід'ємною складовою цієї системи. На сьогоднішній день забезпечується робота всіх наших відділень, які в нас були, ніяких скорочень по відділеннях не відбулося, структурних підрозділів.
Живемо в очікуванні змін, в очікуванні реформ. Тому що, я думаю, не є секретом те, що незадоволені системою охорони здоров'я як люди, пацієнти, так і медичні працівники. І хоча, як ви знаєте, що з таким скрипом трохи проходить це реформування, спочатку не хотіли навіть виносити питання на обговорення, зараз вроді би один законопроект прийняли в першому читанні, другий не прийняли. Я надіюся, що все-таки реформування буде відбуватися, тому що залишати все в цьому вигляді, в якому воно є, це зовсім неправильно.
Нікому не секрет, що медицина сьогодні не є настільки якісною, як би хотілося. Причина тому, що усі уряди начебто робили реформу охорони здоров'я, але при цьому тільки знімали фінансування. Як говорить головний лікар Славутської центральної районної лікарні, бюджет лікарні не прив'язаний до реальної роботи закладу. Він розраховується на середньостатистичного жителя. А це мізерні кошти, і якби не міський бюджет, то говорити про будь-яке оновлення лікарняної установи взагалі б не доводилось. Врятувати ситуацію може створення державної агенції, яка стане посередником між бюджетом і лікарнями. Ситуація, коли фінансування буде йти не на медичні заклади, а на пацієнтів і на послуги, здатна принципово змінити і підхід до галузі. Адже чим більше у лікарні буде звернень людей і надано послуг, тим більше установа матиме грошей. Щоправда, цим усім має управляти страхова медицина, яку обіцяють створити у цьому році. Також не один рік точаться розмови і про впровадження реімбурсації, відшкодування вартості ліків та лікування за новими протоколами, так званим алгоритмом, зрозумілим лікарям всіх ланок.
Має помінятися сам підхід. Якщо лікарня працює, якщо лікуються хворі, якщо виконуються оперативні втручання, то та лікарня має гроші. Якщо ці напрямки будуть зреалізовані, буде створена державна агенція, то тоді і фінансування поміняється. Ті заклади, які працюють, куди <laughs> звертаються люди, ті будуть мати право на існування, будуть працювати.
Що стосується реформування в плані медичної допомоги, то перше, це гроші за пацієнтом. Ви вже чули не раз про цей принцип, що він означає? Він означає, що гроші будуть йти туди, там, де будуть пацієнти. Наступне, пацієнт буде мати право зробити вибір свого лікаря.
В цьому випадку буде заключатися з ним декларація, і в залежності від того, скільки лікар заключив договорів, в залежності від того буде в нього заробітна плата і видатки на охорону здоров'я. Всі медичні послуги будуть ділитися на три категорії. Це безкоштовні, частково безкоштовні і ті, які за повну плату.
Окремо зупинився головний лікар Славутської центральної районної лікарні і на питанні впорядкування медичної інфраструктури в регіоні, для забезпечення якої буде створено госпітальний округ. Розмови про реорганізацію створили багато чуток про закриття лікарень. Насправді ж мета округів – мати такий набір закладів, щоб у перспективі на його основі можна було створити ефективну і сучасну медичну мережу. Славутську лікарню головний лікар у цій структурі бачить виключно як лікарню інтенсивного лікування, що надає спеціалізовану кваліфіковану медичну допомогу.
Ми відносимося до другого рівня надання допомоги. Це заклади охорони здоров'я, які надають спеціалізовану медичну допомогу, кваліфіковану спеціалізовану медичну допомогу. І основне завдання цих закладів я бачу саме в слові кваліфіковано. Реформування другого рівня надання медичної допомоги, це районних лікарень, воно направлено саме на це. Формується госпітальний округ. Їх на Хмельниччині буде три округи – Хмельницький, Шепетівський, Кам'янець-Подільський. В структурі округу будуть лікарні інтенсивного лікування. Ми бачимо себе саме лікарнею інтенсивного лікування, і від цього буде залежати, як буде фінансуватись, яка кількість персоналу залишиться, який рівень допомоги буде надаватись, за який рівень допомоги держава буде компенсувати витрати.
У Славутській центральній районній лікарні на сьогоднішній день працює 105 лікарів і ще 14 лікарів-інтернів за такими дефіцитними для Славутської лікарні спеціальностями, як лор, офтальмолог, травматолог та інші, готуються невдовзі стати до роботи. У свою чергу Славутський центр первинної медико-санітарної допомоги подолав усі організаційні питання і налагоджує стабільну роботу. 270 працівників центру, з них 42 лікаря щоденно приймають близько 1000 пацієнтів, роблять 132 щеплення, щомісяця обслуговують 500 пацієнтів денного стаціонару. Що ж до 54 ФАПів, які входять до складу центру, то перспектива їх збереження є, однак у всьому має бути раціональність.
Не збережуться фельдшерсько-акушерські пункти або фельдшерські пункти в населених пунктах із населенням менше, ніж 200 людей. Тому що ви самі розумієте, що тримати медичного працівника на повну ставку цілодобово, де є менше, ніж 200 Осіб якось воно неправильно. Я розумію, що там теж є люди, але є інші форми, скажімо, надання медичної допомоги. Це і приїзд 2 рази в тиждень медичного працівника, це і виїзд раз в місяць лікаря, щоб він проводив прийом. Проблема ж не в тому, є медичний працівник чи немає. Проблема в тому, чи може цей пацієнт до медичного працівника попасти. Якщо в нас буде нормальна інфраструктура, якщо в нас будуть нормальні дороги, і люди будуть більш забезпечені, в них не буде проблем, скажімо, щоб попасти до медичного працівника, то ця проблема сама по собі відпаде.
Потреби і проблеми у обох установ, про які сьогодні мова, приблизно однакові – фінансування, кадри і обладнання. Щоправда, первинна допомога є менш затратною в технологічному плані, на відміну від вторинної. Віктор Іващук зауважив, що на початку року всі керівники служб і відділень Центральної районної лікарні означили першочергові потреби. Таким чином, лікарня потребує нового обладнання для реанімації, лабораторій, операційного відділення. Всього того обладнання, яке швидко зношується, передусім через інтенсивність його використання. Та не дивлячись на всі проблеми, люди найгуманнішої професії у світі щодня виконують свою непросту і надвідповідальну роботу, рятуючи життя і здоров'я і сподіваючись тільки на краще.